Іграшки мікс 12 кг, ціна 4,5 євро за кілограм. Перше, це в нас ось така мавпочка. Красивезна. Та ось такий собачка на батарейках. Далі в нас змія. Ось така дитяча погрімушечка, також на батарейках. Лялечка. Ось такий м'ячик. Ось така штучка. Ще одна погрімушечка. Ось такий Маріо. Дитяче піаніно з телефончиком. Так, це в нас буде шолом. Прасочка. Ой, міксер, яка прасочка. Ще два гризунці. Ось така іграшка, щоб розвивати дрібну моторику рук. Сороконіжка. Ось такі рожки та окуляри для плавання. Так, наступне також для дрібної моторики рук. Ще один м'ячик. Ось така гра. Далі це у нас буде ось така сумочка. Ще одні рожки та ще одна лялечка. Наступний у нас буде ось така ігрушка та ось така. Далі в нас буде ось такий ескалатор. Коробочка для зберігання. Ось така сумочка з Вінкс. Так, коники, ось такі фігурочки. Так, набір наколінників для дівчинки. Колотушечка. Так, легені слухати для лікарів. Гризунчик. Ось така єдинорожка. Ось такий равлик. Це в нас лупа. Дитячий телефончик. Ось така штучка. Книжечка. Ой, розмальовочка. Ось такий м'ячик. Ще одна змійка. Рожки. Ось така палітра дерев'яна. Багато-багато фігурок, станчиків. Ось такий попіт у вигляді свинки Пепи. Масочка. Книжечка для вивчення їжі англійською. Ось така іграшка, ложечка.
Ще два м'ячика. Ось така ігрушечка. Так, це в нас гра настільна, ось така. Наступна ще одна ось така маска. Дзеркальце, тарілочка для ляльки. Так, дістанемо щось велике. Ще одна масочка. Та. Ось такий матрасик надувний. Так, наступне. У нас ось така жилеточка для дітей на воду також. Ще одні вушка. Наступна ще ось така бахрома. Два обручі. Окуляри карнавальні. Ось така поні. Така штучка. А, це щоб, мабуть, качати ось ці всякі круги. Так, ще один круг дитячий надувний. Ось така штучка. Так, тут у нас чуть-чуть помнулася коробочка. В коробочці ось така гра. Далі. Сумочка дитяча. Ще одна книжечка для вивчення англійських слів. Ось такий віночок на лялечку. Фен дитячий. Ось така страшна маска. Ще одні окуляри. Так, і пройдемося по дрібних ігрушках. Ось такий м'ячик. Ось така стругалка, чи що це? Ключі. Та Санта-Клаус. Далі. Далі в нас буде ось такий м'ячик. Ось такий для ванної. Пов'язочка. Так. І ось таких багато-багато фігурок різних. Ще одна міні-книжечка для вивчення машинок. Ось така фігурка. Ось така штучка. Та ще дуже-дуже багато всяких дрібнесеньких ігрушок. Все, ми з вами розпакували лотик на 12 кг вартістю 4,5 євро за кілограм. Тому для замовлення ви можете звернутися до наших менеджерів у Viber.